Незабаром канікули, на вулиці набагато тепліше, пригріває сонечко, дітки мають більше вільного часу, залишаються частіше без батьківського контролю та нагляду, часто самі вдома, відвідують розважальні місця, річки, парки, сквери. Тому хочеться звернутися до батьків і черговий раз попередити, наголосити, попросити, звернути увагу, щоб провели в першу чергу бесіду з дітьми, наголосили, нагадали, попередили, як потрібно себе вести із незнайомими людьми, як потрібно себе вести, коли дитина залишається сама вдома, що можна робити, як себе вести у певній нестандартній ситуації. Також не забути попередити, що розпочинається купальний сезон і не бажано, щоб малі діти самі відпочивали на річках, водоймах, адже вони частіше можуть потрапити у надзвичайну ситуацію. Також хочу наголосити, попросити, щоб здійснювали постійний контроль саме за вікнами. Я розумію, що у квартирі гаряче, я розумію, що часто хочеться свіжого повітря, але коли ми відкриваємо вікна, ми доволі часто забуваємо про безпеку наших дітей. Діти дану подію, дані вчинки батьків бачать, самі можуть відчиняти вікна, самі можуть подивитися з вікна, що робиться, і забувають про москітну сітку, яка несе в собі небезпеку. На щастя, поки в нас таких випадків немає, але це в першу чергу саме відношення батьків до своїх батьківських обов'язків, до забезпечення безпеки дітей. Тому звертаюся до вас, що закривайте вікна. Якщо є у будинку, в квартирі маленькі діти, біля вікон не ставте тумбочки, стільчики, столи, адже дитинка доволі часто по цих речах вилазить на віконечко, хоче там зустріти маму, тата, і це може призвести до летальних наслідків. Не забувайте про те, що краще вікно зачинити, скористатися спеціальними застібками для того, щоб дитина не могла відчинити. Адже безпека дітей, їх життя та здоров'я – це обов'язок кожних батьків і це запорука щасливого дитинства. Бережіть себе та своїх дітей. Гарних вам та безпечних канікул!